Людина може досягти успіху у всьому, до чого вона відчуває безмежний ентузіазм. Перед початком перегляду цього відео не забудьте підписатись на канал і натиснути на повідомлення, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. А ми продовжуємо. Слово ентузіазм походить від давньогрецького слова, що означає натхнення. Це якраз те, що трапляється, коли вас переповнює ентузіазм. Ви стаєте натхненним, ви змінюєтеся, ваше єство якимось незбагненним чином стає зарядженим на успіх, і ви робите все з такою упевненістю і відчуваєте себе такою людиною, яка просто не може потерпіти невдачу і просто приречена на успіх. Ваші очі іскряться, ваші слова сповнені силою, дрібні щоденні труднощі і прикрі джерела негативу легко відкидаються в сторону. Більш того, люди, які вступають з вами в контакт, відчувають ваш ентузіазм, вони притягуються ним і підпорядковуються йому. Ентузіазм заразливий і майже завжди володіє чарівною здатністю впливати на тих, хто вас оточує. Якщо подібне чудо має місце, то чому більшість людей не користуються вигодою для себе цю потужну силу? Можливо, так відбувається від того, що більшість людей чекають, коли відчують в собі прилив ентузіазму, замість того, щоб робити конкретні кроки для його створення. Ентузіазм занадто важливе надбання, щоб залишити його на волю випадку. Якщо ви хочете, щоб він працював на вас, ви повинні активно творити його. Коли ви натхненні і зворушені з приводу того, чим займаєтеся, то ентузіазм приходить природно, якби сам по собі. Виходить так, ніби вам поставлене завдання досягти потрібної мети. Таким чином, чим більше натхнення ви в змозі випробувати по відношенню до своїх цілей, тим більш вирогідна поява ентузіазму. Даного почуття ніколи не вдається досягти силою, воно приходить зсередини. Ентузіазм народжується з внутрішнього переконання, і це означає, що справа, якою ви займаєтеся, є хорошим, цінним для вас аспектом. Джерелом подібного ентузіазму служать ваші думки і переконання. Позитивність, натхненні думки про власне життя, свої цілі і своє призначення стануть для вас родючим ґрунтом для зародження ентузіазму.
Якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому лайк і підписуйтесь на канал, якщо вам подобається тематика мого канала. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!